Ми очікуємо зараз якихось рішень щодо потенційного позбавлення мандату цих народних депутатів. Але це зробити не так просто.
Знову кояться дивні речі, зрадники затримані і вже посаджені, щонайменше в СІЗО, якимось чином опиняються на волі. Ми доволі мало згадуємо про гауляйтера окупованих районів Херсонщини Володимира Сальдо, а він до сих пір існує.
Что именно? Вот буквально на прошлой неделе в Олешках было четкое попадание в один из домов, причем, ну, конкретно туда попали. Когда начали разбирать этот дом, кроме там двух человек погибших, там в подвале были крокодилы, натуральные живые крокодилы уже полутораметровые. То есть били специально вот именно по тому месту, чтобы потом рассказать, что мы такие вот варвары, мы крокодилов замучили, сожгли.
От Сальдо не лише наркоман, ходяча мумія та бажаний кандидат на бавовну, але й свого часу одна з найбільш ватних постатей Херсонщини, яка мала своїх соратників та однодумців-зрадників. Наприклад, такого собі Сергія Сорокунського. У двадцятому році його обрали до Херсонської облради восьмого скликання саме від партії Сальдо. Після початку повномасштабного вторгнення він буцімто потрапив до російського полону, але згодом Сорокунського відпустили. А навесні двадцять третього року у нього вдома знайшли матеріали, які підтверджують, що Сорокунський насправді співпрацював з росіянами. Про це писало херсонське видання «Мост». Відомо, що під час окупації правобережжя Херсонщини він мав статус федерального радника, так званого, користувався перепусткою, виданою окупаційною комендатурою, та міг брати участь у зміщенні законної влади в Музиківській громаді. Згадка про перепустку є в ухвалах суду. Наприкінці двадцять третього року Сорокунський вирішив подати позов на журналістів і змусити їх спростувати цю інформацію. Утім, під час розгляду цього позову стало відомо, що суд арештував його майно, агропідприємство сім'ї, у справі про розслідування саме ймовірного колабораціонізму депутата облради та членів його родини. А у квітні двадцять четвертого року суд врешті відмовив йому у позові проти журналістів. І що врешті сталося? Ми маємо таке, що Дніпровський райсуд Києва ось буквально днями застосував відносно Сергія Сорокунського запобіжний захід у вигляді застави. У дев'ятсот вісім тисяч гривень, можете не сумніватися, у Сорокунського його сім'ї є ці кошти. І ми знову маємо таку доволі дивну ситуацію. Ми маємо підозрюваного у колабораціонізмі, у державній зраді, і його просто беруть і відпускають під заставу, враховуючи, як у нас в результаті чарівним якимось способом такі фігуранти кримінальних справ потім зникають.
Це все одно, що взяти і відпустити людину, іди, гуляй, тікай, роби, що хочеш, суд до тебе претензій немає. Чому так стається, особисто для мене, друзі, величезна загадка. І ви багато писали, до речі, під моїм минулим випуском, що як так Олександр Дубінський, собачий рот, із СІЗО пише звернення.
Сейчас в прессе полно сообщений о том, что в Украине грядут выборы. И обсуждается в близких к офису президента помойках.
Друзі, він пише звернення не з СІЗО, я цього не уточнив. Він, звісно ж, пише звернення із зали суду у той час, поки є перерва у засіданні. Чи поки очікують прихід суддів, так, його конвой приводить, потім є якісь п'ять-десять хвилин, поки не зайде в залу суду сам суд, тобто судді, і він за цей час розважається, як може, разом із адвокатами. Взагалі судді мали б йому заборонити це робити. Він, правда, я не знаю, можливо, має якісь привілеї в цьому плані, як народний, прости господи, депутат, а, на якусь там депутатську діяльність. <laughs> Як виявляється, ми нещодавно дізналися, що Шуфрич може, має право, так? І е, Олександр Дубінський, друзі, так, він досі народний депутат, і чомусь його ще не позбавили мандату. Руслан Стефанчук знову-таки постійно каже про процедури.
Ми очікуємо зараз якихось рішень щодо потенційного позбавлення мандату цих народних депутатів. Але це зробити не так просто. Всі говорять, давайте позбавте мандату, але у нас підстави позбавлення мандату чітко прописані в Конституції України. Їх сім. І як тільки з'являється така підстава, і Верховна Рада має таку практику, чи то заява особиста народного депутата, uh-huh. чи, чи то смерть народного депутата, чи то е, позбавлення громадянства. Верховна Рада реагує одразу, ми позбавляємо мандата. Ми не можемо прийняти рішення, крім тих семи підстав, які є в Конституції. І Конституцію ми не можемо змінити під час воєнного стану. Uh-huh. Тому ми діємо в межах і спосіб, який передбачений законом, але
Ці процедури, про які каже Стефанчук, знаєте, дуже дивні, тому що якщо треба, людина і громадянство втрачає, якось так виходить, так, але це вже вирішують в Офісі президента, а, а не у Верховній Раді. Ну, у нас же ж спікер Верховної Ради не має жодного стосунку до Офісу президента, просто з різних партій президент та е, Руслан Стефанчук у нас, так? І, тобто, коли треба, людина і громадянство втрачає, і мандата позбавляється, і що тільки не робиться. Навіть санкції накладаються, коли треба.
Утім, з окремими персонажами чомусь все відбувається окремо. Утім, друзі, маю для вас новину. Якщо б Дубінського просто навіть закрили у в'язниці наглухо, позбавили громадянства, наклали санкції, все що завгодно проти нього зробили б, і він нікуди не виходив навіть в суд із своєї тюряги, то він би все одно мав можливість мовити. Точніше, не він, а його цифрова копія, яку вже зробили і тепер з допомогою штучного інтелекту впарюють хом'якам, які дивляться Дубінського.
Друзья, всем привет! Сегодня поговорим о том, так а что же теперь дальше будет после извинений Зеленского.
Як ви бачите, рот Дубінського відкривається відповідно до слів тільки на початку. Ну, а далі щось іде куди завгодно. І інтонацію ви також чуєте, прислухайтеся, вона просто надто рівна.
Друзья, всем привет! Сегодня поговорим о том, так а что же теперь дальше будет после извинений Зеленского. Сразу скажу, что хоть украинская пресса пишет, что извинений не было, в английском языке «жаль, что так вышло», это и есть форма извинений.
Ось це відео Дубінського та й інші відео Дубінського, вони всі почали набирати по шістдесят-сімдесят тисяч переглядів, хоча після того, як його посадили, там було на його каналі заледве три тисячі переглядів. І, до речі, вже тоді а, мовила його цифрова копія. Я так розумію, що вони, звісно, можуть бути накручені, ці перегляди, але я коли сумніваюся, я в такому випадку а, завжди йду в коментарі і дивлюся, скільки там реальних людей, і скільки ботів, і там, друзі, звичайних людей, простих неботів теж вистачає, які <laughs> це все дивляться і цьому всьому вірять, тобто не справжньому Дубінському. Тобто Дубінському, в принципі, не треба нічого робити. Просто потрібна підписка на штучний інтелект у редакції, потрібен райтер, який буде писати так, як Дубінський говорить. Це не складно. І я вам навіть більше скажу, це може робити не людина. Можна завантажити вислови Дубінського в чат джі пі ті і потім просто давати чату актуальну новину, а чат джі пі ті буде з необхідним наративом продукувати текст. І якщо по відео поки що видно, що собачий рот відкривається не відповідно до слів, які промовляються, хоча й не всім видно, <laughs> насправді, як ми бачимо, от, то по наративу, по змісту, змісту того, що він говорить, цьому ватному, паршивому московському змісту, взагалі не відрізниш від того, що сказав Дубінський, це чи ще хтось. І повірте, всі ці технології зараз проти нас використовують росіяни, тож треба, мабуть, щось робити, мабуть, треба ес бе у звернути увагу на редакцію Дубінського. До речі, його YouTube канал блокували, але він знову виник. От, треба ес бе у, мабуть, звернути увагу до того, хто це робить. А стосовно його блогів із залу суду і мандата, то знаєте, якщо політична воля є, то вона є. До речі, нагадаю, Дубінського вже судять майже півтора роки. Півтора роки йдуть суди. Все йдуть, і йдуть, і йдуть, і невідомо, куди вони йдуть, і сподіваюся, це вони просто дуже ретельно судять, а не так, як із Сорокунським. Друзі, нам своє робити. Я нагадую, що триває збір на дрони для п'ятої окремої штурмової бригади. Ми вже зібрали трохи більше половини. Збір продовжується, і давайте його закриємо. Внизу в першому коментарі є посилання на міні-банку. І, друзі, стосовно подальших випусків, я можу, звісно, робити кожного дня випуски про Трампа. Але, по-перше, я не хочу вас постійно цим щитштормом травмувати, а по-друге, більшість заяв Трампа не мають жодного корисного навантаження, тож будемо робити певне чергування і певні паузи із темами. Хоча вже ж і від того ідіотизму, який відбувається у С Ш А, теж ми геть не втечемо, на жаль. На цьому все. Будьмо гідними, донатьмо на Зе Ес У. Па-па.